Вчора на адресу міської ради надійшло звернення, вірніше заява Лозівського міського голови про прохання припинити його повноваження. Відповідно до регламенту, до законодавства, дане питання має бути розглянуто на сесії міської ради. Тому сьогодні було проведено попереднє засідання комісії, спільного засідання постійних комісій. На спільному засіданні постійних комісій була відверта розмова, де голова повідомив свої, свою мотивацію щодо складання повноважень, виступили відповідно депутати, своє бачення розвитку громади, вірніше, небачення розвитку громади без а, міського голови Зеленського Сергія Володимировича. На комісії дане рішення було не підтримано, але винесено в сесійну залу. Ну і відповідно на сесії міської ради дане рішення було не підтримано переважною більшістю голосів депутатів Лозівської міської ради. Я особисто теж голосував проти, тому що вважаю, що Сергій Володимирович має залишатись на посаді міського голови. В нього це добре виходить, в нього величезний потенціал, величезний ресурс, багато дуже зроблено і ще попереду дуже багато можемо разом зробити. Міський голова, команда заступників, депутати міської ради, виконавчі органи, всі причетні. Ми можемо багато зробити для нашої громади, тим більше в такий скрутний час. Що буде робити далі Сергій Володимирович, це його право. Законодавством передбачено прийняття відповідного рішення, воно сьогодні не прийнято, тому він залишається на посаді міського голови, не звільняється, його право подати повторну заяву або звернутися до суду з мотивуванням того, що були порушені його права.